Успіх – це вміння усвідомлювати свої цілі та знаходити шляхи до їх досягнення. Для одних людей це розкішне життя, похід дорогими ресторанами та подібні дорогі цінності, а для інших – відчуття значущості серед свого оточення. Ми зібрали найкращі мотивуючі висловлювання, красиві фрази та мудрі афоризми про успіх, як його можна досягти, нехтуючи невдачами. Аби повести людей за собою, піди за ними. Пам'ятайте, що іноді не досягти успіху теж велика вдача. Завжди обирайте найважчу дорогу. На ній ви не зустрінете конкурентів. Одне добре виконане завдання варте півсотні наполовину виконаних. Щастя не отримують. Щастя залежить від дій. Якщо вам пропонують місце на космічному кораблі, не питайте, що за місце, просто займіть його. Спочатку визначте свою мету, потім зберіть засоби для її досягнення – мудрість, гроші, методи та матеріали. Насамкінець використовуйте всі свої методи для досягнення мети. Завжди пам'ятайте про те, що ваше власне рішення досягти успіху набагато важливіше за все інше. Успіх – це вміння крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Мене часто запитують, як ти робиш усі справи за п'ятнадцять хвилин? Я відповідаю, це легко. Не слід втрачати жодної секунди. Потрібно вірити, що талант нам дається для чогось і що його потрібно для чогось використовувати. Якщо ваш внутрішній голос каже, що ви не вмієте малювати, малюйте якомога більше. Тоді цей голос замовкне. Якщо знати навіщо, то завжди знайдеться як. Я знав чимало талановитих людей. Вони до кінця життя залишалися на березі і питали себе, чи зможу я. Лише наполегливість відрізняє успішних підприємців від невдах. У всьому є щось гарне, але не кожен здатний це побачити. Коли я стаю вільним від того, хто я є, я стаю тим, ким можу бути. Ваше щастя залежить від ваших дій та рішень.
Розуміння мети – відправна точка всіх досягнень. Ми є те, про що ми думаємо. Я не є заручником обставин, я є результатом моїх рішень. Найкращий момент, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний – сьогодні. Усі діти є художниками. Суть у тому, щоб залишатися художником, коли дорослішаєш. Я не провалив завдання. Просто я винайшов сто способів зробити його неправильно. Поразка – не поразка, якщо ви її не визнали. Краще померти від захоплення, ніж від нудьги. Найкраще вчишся у трьох ситуаціях. До семи років, на тренінгах і коли тебе загнали в кут. Люди не пам'ятатимуть, що ти говорив чи що ти робив, але ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Якщо хочете збудувати корабель, не треба збирати людей, планувати, виймати інструменти. Потрібно заразити людей ідеєю безкінечного моря. Тоді вони самі побудують корабель. Неважливо, наскільки повільно ти рухаєшся. Важливо, що ти не зупиняєшся.